Майже сімнадцять з половиною земельних, тисяч земельних ділянок було видано, загальною площею одинадцять, більше одинадцяти тисяч гектарів. Як правило, учасники АТО отримують або землю для ведення особистого селянського господарства об'ємом до двох гектарів, або для ведення садівництва індивідуального площу до дванадцяти соток. З будівництвом житла не дуже добре. Ну, відверто кажучи, я думаю, що в масштабах країни воно не будується. Багато більш правильною була би передача не кожному по десять соток для індивідуального житлового будівництва там, чи по шість, а передача там одного-двох гектарів житлово-будівельному кооперативу інвестор, який збудує, умовно кажучи, три будинки, два продасть і, ну, поверне свої витрати і навіть заробить, а третій передасть у вигляді квартир учасникам АТО. Є певні проблеми, але ми намагаємося вирішувати ці проблеми оперативно за рахунок того, що у нас налагоджена взаємодія з Міністерством оборони відповідними підрозділами і з Міністерством внутрішніх справ в частині Національної гвардії та інших підрозділів, які беруть участь в АТО.